Коли всі разом, то воно, ну, сила, лавина. Ви ж бачили, як всі разом люди, оцей режим, який тримався, який, який там, я не знаю, стріляв, ти готовий був знищувати людей, як ми всі, як весь народ все разом це все посунули. І тепер нам так само треба, на цьому революція на Майдані не закінчується. Прошу, щоб це всі пам'ятали. Вона продовжується в кожному з нас, в наших дворах, в наших, е, в наших стосунках. Я не знаю, це все мало нас всіх поміняти. І зараз ми маємо так само бути активними. Ми, ми маємо е, бути активними, працювати, об'єднуватися і не залишати це. І так само ті самі чиновники, ті самі всі, на них зараз треба тиснути тими самими зверненнями, людьми, ходити до них. Це не має закінчитися, бо якщо це так буде, якщо ми так опустимо руки, як в дві тисячі четвертому році, сказали, а, ну вибрали вже одного, хай там він керує. Ні, такого вже не повинно бути. Ми всі маємо бути активними. І наша, сьогоднішні наші збори – це продовження того ланцюга, коли громадянське суспільство прокидається, коли ми щось з вами маємо разом робити і ми змінимо. Я впевнений, що не може, бо мені, моя мама ходить тут з, з нашою доцею, і ця пилюка, і ці відсутність цих майданчиків нормальних, і це все інше, і, і жаліється, і кожен з вас це бачить, кожен з вас дихає ту пилюку. Але я вірю, що ми разом ми зможемо, тут будуть і дорога буде, і сквер буде. Я взагалі би тут мріяв зробити в цьому сквері, поставити там десь невеличку таку сцену, кілька лавочок перед тою сценою, таку літню, маленьку, щоб наші діти тут ми могли утренніки робити, щоб ми могли тут їх збирати. От кожного разу, дивіться, всі ж діти ходять там, зараз підуть в садочок, кого вже ходять, кого підуть, в кого підуть в школу, вони ж там вчать якісь віршики, вони ж там, у нас тут дуже багато дітей. Ми ж невже ми не можемо в таку гарну погоду, якийсь день тих дітей зібрати, провести там, наприклад, якісь, щоб ті самі віршики вони тут перед нами розказали. Ну це ж цікаво буде для нас. Це, тобто я вірю, що ми можемо це все робити і ми це зробимо. Але е, не тільки ми самі, не тільки, прошу, просто прошу допомоги у всіх вас. Оце моє таке звернення до вас всіх. Будьте активними. Спасибі, допомоги і підтримки, так, спасибі.